Всім привіт! Сьогодні ремонтую свій інвертор. Це модель двадцять чотири вольти і на виході чистий сінус. Ну, як часто буває, не було світла, все працювало від цього інвертору. А потім подало світло, я на радостях побіг, включив автомат на лічильнику, а за те, що в мене включений інвертор, я якось забув. Зразу хочу сказати, що спочатку я не збирався знімати відео по ремонту цього інвертору, тому що досвіду з роботи з такими приладами в мене немає. Ну, все ж наважився його відремонтувати. Що ж тут вийшло з ладу? Ось тут в мене купа транзисторів. Це все пробиті. Це ось уже транзистори, які формують синусний сигнал. Це транзистори самого перетворювача з двадцяти чотирьох на триста вольт. Значить, по самому перетворювачу. От якщо роздивитися, так, тут у нас шість трансформаторів і на кожен трансформатор стоїть по два транзистори. Тобто всього у нас дванадцять транзисторів. Вийшло з ладу вісім штук. вісім штук було пробито. І також біля цих транзисторів, ось по затвору, якщо подивитися, отут є такі маленькі ес ем де-шні резистори по десять ом. От де вилетів транзистор, там згорівший був і цей маленький резистор. Тому це все треба обов'язково перевіряти по кожному транзистору. Випаювати ці транзистори і всю цю обв'язку перевіряти. Далі. З одної сторони ось є два транзистори, і з другої сторони. Ці транзистори в перетворюванні напруги не участвують. Ці транзистори потрібні для того, щоб захистити інвертор від переполюсовки. Тобто, якщо ми розвернемо плюс з мінусом, то в принципі нічого тут не буде, тому що транзистори не пропустять напругу далі сюди на плату. Далі видно ось міста від запобіжників. Тут стоять запобіжники три штуки по сорок ампер. Всі були згорівші, ось з одної сторони та з другої. Я поки що поставив по одному по двадцять п'ять ампер, ну так, для налагодження інвертору. А тоді вже далі допаяю. Ну, думаю, буду ставити не сорок ампер, а три штуки по двадцять п'ять ампер. Того у нас вийде сімдесят п'ять ампер тут і сімдесят п'ять ампер тут. Тобто сто п'ятдесят ампер великий запобіжник. Думаю, цього буде достатньо. Транзистори в перетворювачі стоять от такого плану. КЕП тридцять два нуль п'ять. Такі ж самі транзистори я і заказав та установив на ці місця. Так, тепер по блоку формування вже синусного сигналу. Тут також вигорівші були ключі. Ключі тут стояли от такого ось плану.
Так, ну думаю, сфокусувалась камера та видно їхню назву. Біля цих ключів також треба уважно все перевіряти по самій платі, тому що по затворам стоять тут резистори по п'ять і шість ом. На деяких ключах також я ці резистори міняв, тобто ось один, ну і так далі. Тобто треба дивитися по цій ногі, де вони стоять, ці резистори. Далі, по самій платі формування синусу. Також я її повністю випаював і повністю всю якби переміряв, передивлявся. По самій платі формування синусу замінив драйвери е, транзисторів. Це отакі ось маленькі мікросхеми І Р двадцять один нуль шість. Стоять вони ось на платі, ось перша та друга. Після цих мікросхем, якщо придивитись далі, стоять резистори по двадцять ом. Ось раз, два, три, чотири. Ці резистори також були перегорівші, тому це все я замінив. Також вийшов з ладу стабілізатор напруги дванадцять вольт, саме через який живиться плата формування синусу. Ну, я поки підкинув стабілізатор напруги в отакому корпусі, тому що ну, нема в мене в наявності зараз ес ем дешних. Після неї стоїть ще один стабілізатор на п'ять вольт сімдесят вісім ель нуль п'ять. І оці вже п'ять вольт також приходять на оцю плату формування синусу. Тепер що в мене тут відбулося? Оця частина інвертору вже в мене працює добре. Тобто працює перетворювач на оцих конденсаторах, там триста дев'яносто вольт, по-моєму, формується. Тобто все тут чудово, все працює. Но по самому оцьому модулю формування синуса тут вийшло в мене якесь непорозуміння. Спочатку, коли я транзистори підкидував знизу плати, просто їх так от підпаював, заказував я отакі ось транзистори. Це еф ге а п'ятдесят Т шістдесят п'ять. Підкинув я ці транзистори знизу плати. Все, інвертор запустився. Напругу почав показувати тут на вольтметрі двісті двадцять шість вольт. Тобто все було чудово на виході синусоїда і все класно працювало. Але коли я вже вирішив ці транзистори розвернути так, як потрібно поставити, Вмикаю інвертор і нічого не происходить. Чую, що почало клацати реле, яке включає живлення на саму, на, на саму цю, ну, низьку сторону, так сказати, інвертора. І нічого не происходить. Почав я переміряти транзистори. Оказалося, що ці два транзистори пробиті. Чого так сталося, не можу знати. У мене є таке враження, що просто оця кренка, яку я підкинув так ось, щоб ну, просто запустити, провірити це все. Мені здається просто, що вона там може відірвалася, може відірвалася центральна нога та повалила дуже здорове живлення на е, оцю плату і також на драйвери. В результаті чого велика напруга пішла на затвори транзисторів і транзистори вийшли з ладу. Також вийшов з ладу іще один І Р двадцять один нуль шість, тобто драйвер транзисторів. Ну, на теперішній час заказав я транзистори, ті, які були тут, які стояли. Заказав мікросхеми драйверів І Р двадцять один нуль шість. І також заказав стабілізатори сімдесят вісім Ель дванадцять. Тобто буду вже тут працювати так, от спочатку налагоджу живлення на цю плату, а далі вже буду дивитись тут сигнали на цих транзисторах і так далі. Багато відео дивився по ремонтам цих інверторів. Люди починають налагодження саме з оцієї частини. Я також робив саме так, тобто спочатку підпаював сюди транзистори, там дивився сигнали на затворах, що сюди приходить і так далі. Потім уже підпаював сюди там два транзистори на будь-який трансформатор. Оці трансформатори по вторинній обмотці, по високій напругі, вони всі під'єднані між собою в паралель. Тобто тут достатньо запустити один трансформатор, і у вас вже буде напруга триста вольт, і далі вже інвертор запрацює. Ну, тільки ж понятно, що з одним перетворювачем у вас ну, не буде потужності, воно запрацює, але потужності як такової не буде. Тобто для перевірки можна робити так. Я робив теж так. Тобто спочатку налагодив оцю частину, далі запустив один перетворювач, і у мене інвертор запрацював. Отримав сьогодні на пошті електронні компоненти. Це ось транзистори, точно такі, які стояли тут до поломки.
Далі стабілізатори напруги сімдесят вісім ель нуль п'ять. Але е, заказував е, в ес ем де-шному виконанні отакого ось плану. Ну, у даному магазині таких не було, тому прийшлось купувати в отакому ось виконанні. Дивився по даташиту, струм у них однаковий. Що в отакому ось виконанні сто міліампер дванадцять вольт видає стабілізатор, що в отакому виконанні. Ну, прийдеться якось його так туди акуратно припаяти, та й думаю, що буде все працювати. Далі, що я хочу? Спочатку наведу порядок з живленням оцієї плати, тобто запаяю зараз стабілізатор напруги дванадцятивольтовий вмісто цієї кренкиші, що я ставив для проби. Після цього провірю, що тут по напругі буде. Тут ось як подивитися, то підписані виводи, вон там п'ять вольт, далі отут ось за конденсатором дванадцять вольт. Тобто оце живлення все перевірю, щоб тут все працювало. Після цього перевірю осцилографом сигнали на вихідних транзисторах. Ну, в мене складається таке враження, що прийдеться одну із мікросхем міняти. Також мікросхем заказав, так ось, із запасом. <laughs> Ось, і ар двадцять один нуль шість. Тому що, ну, не подобається мені, як вона дзвониться, оця мікросхема, яка, як, яка працює з оцими двома транзисторами. Так що наведу лад з оцим усім, а після цього вже буду запаювати транзистори і пробувати стартувати. Так, запаяв я мікросхемку сімдесят вісім ель нуль п'ять. Ось вона стоїть на місці. Правда, не в ес ем де-шному виконанні, ну, працювати повинна. Далі, зараз треба перевірити, чи приходить живлення на платку формування синусу. І ще по цьому інвертору. Зворотній зв'язок по стабілізації напруги також зроблений на цій платці, платці формування синусу. І якщо на ній не буде живлення, то е, оцей перший перетворювач просто буде повишати напругу е, неконтрольовано на електролитах. І в результаті цього просто або стрельнуть конденсатори, або вийде з ладу знову перший цей перетворювач. Тому треба бути з цим уважно, і якщо включати, то так, ну, не на великий час. Там включили, подивилися напругу, поміряли і виключили. Перше, що я на що хочу глянути, на цій платці є світлодіод. Якщо включити інвертор, то він повинен загорітися червоним кольором. Так, ну, включаємо.
Все, бачимо, світлодіод загорається, тобто на платку живлення приходить. Я вже перевірив напруги, ну просто не можу це все показати, бо і знімаю, і роблю все одними руками, <laughs> тому якби не, не можу це, це все одночасно робити. Перевірив я напругу з оцієї сторони, тут п'ять вольт, дванадцять вольт, все приходить. Тобто по живленню цієї платки на даний час вже питань ніяких нема. Далі буду зараз провіряти осцилографом сигнали на... Мене цікавлять оці два транзистори, тому що вони саме вийшли з ладу. І поки що мені не зрозуміло, чому вони вийшли з ладу. Так, друзі, все-таки прийшлось перепаяти мікросхемку І Р двадцять один нуль шість, яка саме керує оцими двома ключами. Тому що не було сигналу по цим двом ключам. І, ну, все вказувало на те, що не працює саме ця мікросхема. Тому я і перепаяв. Після цього ще раз перевірив усю обв'язку біля цих транзисторів, біля всіх чотирьох. Не тільки біля самих транзисторів, а також і по самій платі, тобто від затворів транзисторів до самих оцих мікросхем І Р двадцять один нуль шість. Також перевірив все, що тут знаходиться рядом, все, що підключено, да, до, до цього каскаду. Тобто зараз все ціле. Запаяв я транзистори, перевірив, щоб все було пропаяно. Ну і тепер момент істини. Е, так, вмикаємо. Якщо чесно, дуже страшно, тому що розумію, що може бути великий бабах. Зараз інвертор підключений до двох акумуляторів. Ток тут достатній для того, щоб щось бабахнуло, тому дуже буду обережний, але, але що, все, все одно потрібно включати. Так, вмикаємо інвертор. Ага. Так, ну все. Загорівся вольтметр другий, який показує вихідну напругу двісті дванадцять вольт. Так, ще що я вам хотів сказати, якщо роздивитись плату, тут на платі є е, змінний резистор. Ось він знаходиться біля дроселя. Е, оцим резистором якраз можна і крутити напругу. Він у мене був, видавав напругу там близько двохсот тридцяти вольт. Ну, я її зменшив, тому що ну, менша напруга, менша буде потужність, і якби акумуляторів на більше должно хватати. двісті, двісті десять — двісті одинадцять вольт я так і виставляв. Ну що, вроді все працює. Тепер залишилось це все зібрати в корпус.
Навести порядок на столі, поки жінка не бачить. Та і далі вже попробувати його нагрузити якимось, якоюсь нагрузкою і подивитися, як він буде себе поводити. Тепер декілька слів хочу сказати по корпусу. Транзистори прижимаються до корпусу через отакі ось прокладки. Але корпус пофарбований був, тому мені прийшлося постирати фарбу в цих місцях, де будуть прижиматися транзистори, тому що фарба буде зашкоджувати охолодженню. Тому, якщо будете розбирати свій інвертор, майте це на увазі і також рекомендую в цих місцях, де прижимаються транзистори, фарбу здирати до чистого алюмінію. Зібрав я вже практично інвертор у корпус, але що мені тут ще не подобається, це датчик температури. По-перше, він обмазаний якимось то лі герметиком, то лі якоюсь резиною, незрозуміло. Ну, суть в тому, що цей матеріал буде дуже погано проводити тепло. Далі, сам оцей датчик е- знаходиться у самій верхній частині радіатора. Тобто транзистори стоять під низом, це вихідні транзистори, які максимально, мабуть, гріються в цьому апараті. А датчик стоїть уже практично в кінці радіатора. Тобто представимо, що датчик наш розігрівся до температури шістдесят градусів, тоді непонятно, яка буде температура кристалу. Там, мабуть, будуть усі сто градусів. Тому я хочу цей датчик перенести якось поближе туди до транзисторів. Також треба буде подумати, як його гальванично розв'язати з самим радіатором, тому що незрозуміло, як він там знаходиться в схемі. І якось його туди на термопасту прикрутити вже до самих транзисторів. Так, я думаю, буде більш правильно, тому що нам потрібна температура саме кристалу, да, а не самого вже края радіатора. Тому що в цій точці, ну, це буде тут мінімальна, мабуть, температура. Інвертор зібраний, далі буду його ставити на сонячну станцію та вже тестувати в бойових умовах. Дякую всім за увагу та до зустрічі!